В зоні АТО на Донбасі за тиждень на шістдесят відсотків збільшилася кількість порушень режиму тиші. В той же час терористи на окупованих територіях Донбасу продовжують використовувати зброю, заборонену Мінськими угодами. Про це заявив заступник очільника спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Хуг, повідомляє прес-центр організації на своїй сторінці в Twitter. Він зазначив, що представники відомства досі не пускають на деякі території Сходу України, зокрема туди заборонена зброя. двадцять п'ятого березня представники Організації з безпеки і співробітництва в Європі побачили танки в селищі Козацькому, яке контролюють бойовики так званої Д Н Р. Хуг нагадав, що вже двадцять восьмого березня е, там обстріляли і членів О Б С Є.